Доброго дня, мої друзі! Немає правди, куди діти. Казку люблять усі діти. Та така казка буває не щодня. Вона називається Великодня. Раз на рік казка до малят приходить і з ними розмову заводить. Про великодні обряди. Писанку про пасочку. Тому всі сідайте зручненько, і подивіться цю казочку. В одному далекому селі в маленькій хатинці жила бабуся Дарина. І була у неї курочка ряба з курчатами. Дуже любила бабця свою курочку, піклувалася повсякчас. Одного разу напередодні свята Пасхи вирішила курочка-ряба зробити своїй господині незвичний подарунок, принесла курчатам велике яєчко і попросила його гарненько розмалювати. Але курчатка своїми лапками намалювали лише зернятка, так як були ще маленькими. Дуже засмутилася курочка ряба, а діточки стали її заспокоювати. Не сумуй, матуся, пі, -пі, пі Зможемо зарадити біді. Боже зробимо міцного. Яєчка покладемо на нього і поїдемо із двору. Сукати допомогу. Дружна курчатка, взялися за роботу. Чудовий вийшов воз. Хоч маленький, та міцненький вирушили браття у путь доріжку із рідного двору. Кого зустріли курчата, став зайчик вуханчик Моя соба посіріла! Друзяко ти нам допоможи. Яєчко розписати ніяк не можемо. Звичайно, допоможу. Але у мене, окрім морквяного кольору, більше немає фарби. Гадаю, Ваше яєчко і так стане гарнішим. Поступіться, за роботу береться. ПРАВЖНІЙ майстер, я зайсяка довгі вузька, поміж вас не пробіжу і прикрасити яєчко, робами допоможу. Я мертвинкаю своєю право ось так, розмальовує яє. Здається усе. Морквинки зовсім не лишилося. Ось вам частка орнаменту. Ромбики, схожі на морквинки. Це означає чотири пари року. Більше нічим я вам зарадити не можу. Бувайте! Дякуємо зайчику за допомогу. Рисаємо далі. У дорогу. Подякувавши зайчику, пішли маленькі курчата далі по стежині, яка стелилася через зелений лук, на якому паслася корівка з телятком Просимо вас дуже виручити нас, яйця розмалювати. Допоможіть в цей час. Не навчилась я малеча малювати. В цьому ділі хист потрібна добрий мати. Нехай мій синочок дорогенький назбирає в лузі квіточок гарненьких. Тепер квітами яєчко прикрашайте, з них орнамент разом викладайте. Ой, які ж ви молодці! Гарно склали квіточки, знайте, на яйці. Не просто квіти. Це перші вісники весни красуні, діти. Та більше нічого, на жаль, мені додати. У пастушка ви спробуйте спитати. Дякуємо вам за допомогу. Рушаймо далі, браття, у дорогу. Подякувавши корівці з телятком. Пішли маленькі курчата назустріч пастушку. Виречити нас, яйце розмалювати, допоможи в цей час. Ну, звичайно, зможу, навіть без вагань. В цьому допоможу, я, курчата, вам. Ось якраз сьогодні фарби й пензл взяв. Корівоньку ласуню з малював. Де зараз те яєчко? Швидесенько носіть. Та яєчко ваше, незвичної краси, на ньому усе є ромби, зернятка, квіточки, та сонечко забразити, що мусь забули ви. Вийшла писанка чудова, така яскрава. Різнокольорова. Тож треба вам додому як швидше повертати, бо сонечко за обрій вже почина сідати. Дякуємо, Бастушко тобі за допомогу. Ришаємо браття швидше всі додому. Ну, а вдома курка і бабця по дворі все ходять ніч, курчат немає, місця не знаходять, коли чують, по дорозі їхній возик торохтить, а на возі ще й казати, справжня писанка лежить. Ога, ко-ка, кока, -ко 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 -ко, любі діточки мої та які ж ви молодці. О, коко -ко -ко, яєчко гарно так розмалювали, кокако -ко -ко, для нашої бабусі сюрприз приготували. Оце так писанка, справжня краса. Такого подарунка геть не чекала я. Цю писанку ми покладемо до румяної паски, щоб в нашім домі панували любов, мир, злагода і ласка. На нас вітає, радуйтеся, дітки милі. Бог дав щастя всій країні, Бог дав радості нам з небес, Христос воскрес, воістину воскрес, до побачення!